Російські джерела постійно вкидають думку про те, що саме в Давосі може бути щось більше, тобто щось у форматі прямих перемовин України і Росії. Нас хочуть залякати до такого рівня, що коли раптом Зеленський привезе з Давоса якийсь мир і скаже, що ми от вже з 1 лютого, умовно кажучи, перестаємо воювати, всі почнуть аплодувати і готуватись до президентських виборів. Є велика кількість збігів, ну, починаючи з того, що Зеленський підписав указ про формування делегації на перемовини, про те, що він сам особисто в Давосі має з'явитися. А для чого? Москву ж може влаштувати навіть та стратегія, яку вона має в Україні. Вітаю, друзі! Поговоримо, яких переговорів нам боятися в Давосі. Адже сьогодні пролунала інформація про те, що сам Зеленський збирається до Давоса на міжнародний всесвітній економічний форум. Але ж 14 січня напередодні відкриття форуму мають відбутися консультації безпекові. І сьогодні такий політексперт Михайло Шейтельман викинув інформацію про те, що пару тижнів тому відбувалися якісь перемовини колективного Заходу з колективним Півднем в вужчому форматі, де представники колективного Півдня нібито пропонували якусь іншу формулу для України, ну, фактично капітулянську, щоб ми не сумнівалися, якщо Росія і може діяти через когось, то це точно не через країни Заходу, де Росія побила навічно горшки, і доки не зміниться Путін, ніякого відновлення комунікації з Росією для Заходу не буде. Але ж російські джерела постійно вкидають думку про те, що саме в Давосі може бути щось більше, тобто щось у форматі прямих перемовин України і Росії. Чи можемо ми допустити взагалі будь-які прямі перемовини з Росією, які можуть принести щось більше, ніж паузу у війні?
Звичайно, що ця пауза буде корисна, але маючи таку владу, яку ми маємо нині, а це точно влада не схожа на владу Порошенка, коли за кілька років вдалося відновити Збройні сили, відновити виробництво озброєнь, змінити Збройні сили в цілому, ввести купу натівських стандартів. Нинішня влада навпаки пробує всіляко відтягувати момент введення натівських стандартів, а самі ігрища довкола закону про мобілізацію наштовхують на думку, що вся ця медійна кампанія з законом про мобілізацію насправді є масовим залякуванням українців. За збігом багатьох обставин складається таке відчуття, ніби нас хочуть залякати до такого рівня, що коли раптом Зеленський привезе з Давоса якийсь мир і скаже, що ми от вже з 1 лютого, умовно кажучи, перестаємо воювати, всі почнуть аплодувати і готуватись до президентських виборів. Перемир'я не принесе нам ніякого миру. Існуючий путінізм у нинішньому вигляді – це лише відстрочення розривання української душі, українського серця і української території, держави і нації в цілому. Можливо, що Зеленському в його нинішній ситуації справді вигідно перемир'я для того, щоб, можливо, змінити управлінську команду, можливо, вийти на якийсь виборчий формат, адже це дозволить йому фактично провести швидкі вибори президентські в першу чергу, без паузи адміністративної. Тобто ми пригадуємо, що в листопаді на слуханнях МОНЕ було підписаний меморандум про те, що вибори варто провести через півроку після завершення бойових дій. Навіть якщо зараз бойові дії будуть пригальмовані і війська залишаться на лінії розмежування, нормальних виборів ми провести не можемо. І найголовніше, що дивує в поведінці влади на сьогоднішній день, фактично влада нічого не робить, щоб зупинити проведення виборчої кампанії на окупованих територіях. Ну, те, що в Росії відбувається, важко назвати виборами, але принаймні нам потрібен якийсь дуже чіткий сигнал від світу, що Як мінімум, результати цього псевдоголосування на окупованих територіях мають бути вилучені з російського протоколу. Хай вони на своїх канонічних територіях міжнародно визнаних проводять, що хочуть, і називають, як хочуть. Але якщо це проводиться на окупованих територіях, ми повинні всіляко зупинити це. Що ми чуємо? Від нашої влади жодних нападок на проведення цих російських псевдовиборів немає. Жодних. Якось так свого часу зарухалися, почали апелювати до партнерів, але зараз, по суті, вже ж виборча кампанія російська триває, ніякої активної протидії цим виборам на окупованих територіях ми не бачимо. Ну і головне, адже ми не можемо протидіяти на окупованих територіях іншим способом, окрім зброї. Але ж ми повинні протидіяти на різних міжнародних майданчиках. Нам дуже важливо, щоб Євросоюз, ну, скажімо, Європарламент не визнав результати цих виборів, американська влада, щоб не визнала результати цих псевдоросійських виборів. Тому в цьому сенсі дивує така, мовчання української влади з цього приводу. Друге, дуже дивує інтерв'ю Майка Джонсона, який говорив, що в розмові в зустрічі із Зеленським Зеленський просив, а точніше переконував його в тому, що десь до кінця лютого в Україні вистачить своїх ресурсів, аби протриматись без американської допомоги. І тут теж є сума збігів, яка повинна нас насторожити. Бо, перше, до кінця лютого, очевидно, трапляться такі суди, які більш-менш прояснять ситуацію із Трампом. Чи буде Трамп брати участь у виборах? Друге, враження таке, що українська влада навмисне останні місяці перед Новим роком грала якусь таку невиразну історію в надії того, що в Трампа значно вищі шанси обратися новим президентом, ніж у Байдена. Тобто, якщо упиратися в лінійний сценарій, що дійсно Байден має намір балотуватися, то за цих обставин українська влада почала петляти, і я думаю, що це відфіксувалося в демократичному середовищі, бо попри всі зусилля якось пришвидшити допомогу Україні, голосування цього дуже важливого закону про допомогу Тайваню, Ізраїлю і Україні, Разом з тим є якась заспокоєність. Слава Богу, що обидві партії погодили бюджетні параметри на поточний рік, тобто бюджет Пентагону, ну, всі важливі параметри бюджетні. І це все-таки пришвидшує нас до закону про підтримку України, Ізраїлю, Тайваню. Але разом з тим, коли дивишся на дії української влади і про таку впевненість, що в неї вистачає ресурсів, але тоді, коли ми вчитуємося у стратегію підвищення доходів, яку влада почала публікувати перед Новим роком, а ще більше, коли починаємо знаходити ініціативи про повне вилучення ПДФО, податку на доходи фізосіб із місцевого самоврядування, тоді хапаєшся за голову і думаєш, так, а точно вистачає до кінця лютого фінансів? А що після лютого? Таке враження, що нас готують дійсно до якоїсь заморозки конфлікту, і це поки що інтуїтивні припущення, тому що є велика кількість збігів. Ну, починаючи з того, що Зеленський підписав указ про формування делегації на перемовини, про те, що він сам особисто в Давосі має з'явитися. А для чого? Про яку економічну стратегію може говорити Зеленський в Давосі? Про стратегію нарощення доходів? Такі, по-моєму, розкритикували всі, кому не ліньки, тому що те, що там написано, це курям насміх. Це набір такої еклектики, яка з одного боку росту економіки не дасть, а з іншого боку ще й зажене в тінь навіть ті галузі, які старалися бути в відкритому просторі існувати. Тому оці ігрища на різних майданчиках вкидання інформації про гіпотетичні перемовини в Давосі наштовхують на думку про те, що дійсно під килимом відбувається якась брудна і не до кінця висвітлена, я б сказав, навіть зовсім не висвітлена гра, пов'язана із чи не пошуком перемир'я. Якого перемир'я? Чи від цього виграє тільки Зеленський і його оточення від перемир'я, чи це перемир'я дає шанс Україні якось змінитися і закріпитися?
Найстрашніше те, що, по суті, Москву ж може влаштувати навіть та стратегія, яку вона має в Україні. Продовження оцього руйнування економіки української і руйнування державних інститутів все одно призведе до серйозного підриву і ослаблення державності. І тут ця мафіозна формула «помрити сьогодні, а я завтра» починає зводитися, хто в цій гонитві помре першим, Росія чи Україна. Виглядає так, що наша влада в сенсі руйнування державних інститутів, в сенсі руйнування стійкості суспільства, а атаки на місцеве самоврядування – це руйнування стійкості українського суспільства. Тому за цих обставин гра на затягування війни, а ми ж не бачимо, тобто <laughs> це абсолютно кумедна історія, коли Мар'яна Безугла розповідає, вимагає план перемоги у Залужного, але ми не маємо жодного плану політичної перемоги. А перемогою політичною було б що? Були б вільні медіа, конкурентне середовище, конкурентна політика, свобода підприємництва. Нинішня українська влада забезпечує ці параметри? Ні. А збирається забезпечити після перемоги? Ні. Ви знаєте, найсмішніше те, що на злодії шапка горить, і вона дуже яскраво горить. Є такий депутат від «Слуги» Дунда. Такий дивний чоловічок. От він почав розповідати, що під час війни свобода слова не потрібна, потрібна, ну, так би мовити, one voice, один голос, всі уніфіковані медіа. Тоді що виходить? Якщо обиратися Зеленському, то свобода слова була потрібна. Вони ж зараз, пригадуєте, як з початку війни вони всіх пробували переконати, що війна почалася 24 лютого 22 року, а до того нічого не було. А українське суспільство знає, що війна триває із, по-моєму, 22 лютого, навіть 20 лютого 2014 року.
І під час війни Зеленський гастролював у Горлівці, і ніхто не обмежував йому ці гастролі. Завдяки свободі слова і відкритій пропаганді Зеленський став президентом. А його слуги не розуміють, що коли ти використовуєш свободу слова для досягнення своїх цілей, а потім обмежуєш свободу слова для того, щоб забетонуватися владі, це призведе до підриву кришки парового котла. Тому що суспільство – це великий паровий котел. Тому будьмо пильними. Будьмо пильними, тому що підсунуть нам перемовини такі, від яких ми будемо харкати кров'ю. І допомагаємо Збройним силам. Слава Україні!